Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – теплі захисні наколінники з інтегрованим захистом для колін і гомілки. Даний захист виконаний у нас з якісного шкірозамінника, має утеплювач, штучне хутро, товщина півтора сантиметри. Довжину вони мають шістдесят три сантиметри, верхня частина шириною тридцять п'ять сантиметрів, під колінний суглоб ця частина у нас двадцять сантиметрів має, і нижня частина двадцять вісім сантиметрів. Кріпиться вона наступним чином. У нас є три застібки на еластичній основі і металеві такі фіксатори. Кріпиться наступним чином.